Чому ви не йдете нікуди?
У касках одіті, блядь.
Як то так може бути? Ви вдіті, вбуті. Чого ви не йдете? Ніхто з вас на передову, а жебраків ловите.
З автоматами, що це таке?
А хлопці сидять голі босі, ми збираємо тут на топанки хлопцям, а у вас є обути.
Все, блядь, є, все одіті.
Прийшли жебраків сюди ловити. Що це таке є? Пиздота єдна йобана. Кошмар. Чого з вас ніхто не йде, хлопці? Що ви тут робите? Що це таке? Чого ви зупиняєте простих жебраків? Жебраків ви зупиняєте, виписуєте їм повістки. Чому ви здорові хлопи, ви не йдете?
А ви яке відношення маєте?
А ви яке відношення маєте от такий безпреділ робити? Яке ви відношення маєте от таке во робити, чудити з людьми? Ми що, пси? Хто ми? Ми пси, по-вашому? Ну, виписують повістку чоловікові, от дивіться. Слухайте, пане. Ні, я не буду йти, бо ви неправильно все робите. Ні, неправильно. Ні, ви неправильно це робите. Ви не по закону це робите. Де у вас є документи на блокпост? Чому ви тут встановили блокпости? Де у вас є документи? Покажіть мені, будь ласка, документи на блокпост. Покажіть мені. Наказ де? Покажіть наказ. Де наказ є? Де?
Прошу. Наказ коменданта.
А де в нас є воєнний стан?
У нас нема.
Оголошення.
Є, воєнний стан є, але стан війни у нас нема.
А при чому тут?
А хіба ви маєте таке право робити?
Вся Україна.
Вся Україна, от ми, ви хуже росіян, москалів. От таке чудо у москалі не роблять, як ви вилавлюєте хлопів. Ви вилавлюєте хлопів, як щурів. Як це так можна робити?
І так нема. Ви
У нас пів Оноківець вже загинули хлопці. Скільки в нас хлопців погинуло? А ви сидите тут.
І дивіться, скільки вас зараз тут є, просто без толку, без А наші умирають.
То що це таке є?
І кожен день.
Чого не йдуть менти? 300 тисяч депутатів ментів, ви обучені люди, от йдіть туди, а не жебраків ловіть. Ні, не все розказала. Бо так ся не робить. Що це за блокпости? Жиють за наші, блядь, податки, за все. Да, все розказала. І збирайтеся, йдіть звідси, бо зараз люди прийдуть з вилами сюди. Я не буду йти отсюда. Ні, не буду я йти отсюда нікуди. Бо зараз прийдуть люди і зараз ви будете отсюда утікати, бо ми будемо до вас каміннями кидати.
Що?
Та пів Оноківець уже хлопців андика суть на кладбищі. То що тут таке є? Хлопці, діти, котрі ще не мали ні жони, ні дітей.
Це саме з Оноківців мав.
І та нема вже.
То ужасно якоїсь.
Ну.
Є тетя Маріка.
А ти тут малої
Та то нахрен каміннями метати до тих чортів. Та я говорю, кілько хлопців на цвинтарю суть. Все розказала, збирайтеся, хлопці, йдіть звідси.
Вирішили.
Що ви вирішили? Що ви вирішили? Ми теж вирішили, що ви тут не маєте бути.
Маємо.
Ні, не маєте бути.
Я тобі просто покажу.
Мені не треба ніч показувати. Ви ся збираєте, йдете отсюда.
Інвалід нас.
Добре, ви є інвалід, він теж, всі інваліди.
Да.
Ну ви інвалід, я добре.
Всі інваліди, а Віті, блядь, брат, блядь, Забрали в Краматорськ є.
А інвалідів позабирали.
І є в Краматорську інвалід без ноги, блядь.
Інваліди вони.
І тепер хуярять його на нульовку, блядь.
А я з Дебальцева виходив.
І що?
Окруження.
А він інвалід без ноги, і, блядь, забрали його на нульовку, блядь, на протез.
Та я говорю, що метати до чортів каміння і все, бо то ужасно, що вони роблять. Як псів у людей вилавлюють, як псів. Єбануті ви, а не я, поняли? Пошли, Таню, далі. Пошли, вони, блядь. Ужасно, блядь. Кончені єдні. Та б я кажу, збиратися і то каміннями метати до тих каміннями і все. Бо то ужасно, що вони творять. Та тильох вже хлопців на тому є на цвинтарю і таке чудо роблять.
І мілися до внуку. Бо тут само для київляна собі.
Київляні не трогають.